Об'явлення Богородиці в Ля Салет тисяча вісімсот сорок шостого року, так само як і об'явлення в Фатімі та Люрді, визнане істинним католицькою церквою ще у дев'ятнадцятому столітті. Його можна поділити на п'ять частин. Частина перша – це провіщення кари Божої у вигляді голоду на півдні Франції, в Альпійському регіоні, провіщення, яке згодом виповнилося. Частина друга – це пророцтво про те, що настане такий час, коли уряди усіх країн об'єднаються в боротьбі із християнством. Про цей час Богородиця сказала так: «Не мине і двічі по п'ятдесят років», тобто ще до тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Частина третя – це пророцтво про відступництво Ватикану від віри. Частина четверта – це пророцтво про правління великого монарха та навернення народів до віри. Частина п'ята – це пророцтво про народження Антихриста. Найважливішу інформацію про ці п'ять частин об'явлення Богородиці в Ля Салет я зібрав із різних авторитетних джерел, зокрема з англомовної Вікіпедії, із офіційних католицьких джерел та із того англомовного сайту, який раніше я називав скарбницею пророцтв. Я спробую порівняти ці провіщення Богоматері із тими, які належать деяким авторитетним Західній церкві особам, адже вони є хронологічно більш ранніми і про них я ще ніколи не розповідав. Спочатку коротко опишу першу частину, яка є найбільш відомою. І хоч перша частина стосується уже тих подій, які давно стали історичними, проте вона багато що пояснить людям нашого часу. Це сталося дев'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот сорок шостого року у гірській місцевості на півдні Франції неподалік від Гренобля. чотирнадцятирічна Мелані Матью та одинадцятирічний Максиміан Жіро випасали овець на горі поблизу села Ля Салет. Раптом вони побачили вогняну кулю, із якої вийшла напівпрозора жіноча постать, зодягнута у коштовне вбрання. Вона йшла в повітрі і плакала. Діти не відразу зрозуміли, що це Божа Матір. Спочатку вони подумали, що це звичайна людина, із якою трапилося якесь нещастя.
Божа Матір сказала дітям, що на їхню місцевість очікує голод, і він буде карою за такі гріхи. Перше. Майже усі люди почали працювати в неділю, скориставшись дозволом влади. Друге. Як тільки розпочинається Великий піст, люди, немов собаки, біжать до м'ясників за м'ясом. Третє. Христос зазнає великих зневаг від людей через їхні слова. Пряма мова. Візники, коли лаються, то завжди згадують ймення мого сина, і це робить руку мого сина особливо тяжкою. Богородиця сказала дітям, що пшениця перетвориться в порох, а картопля зігниє. Якщо ж люди навернуться, то скелі вкриються пшеницею, а картопля ростиме сама, без людського обробітку. Для нас важливо зрозуміти правильно ці слова Божої Матері і усвідомити, що усі наші проблеми через гріхи наші і наших ближніх. І одна з тих проблем – це бідність українського народу, а також війна. Наш народ деградує разом із всіма іншими народами світу. Прийде навернення, закінчиться війна і буде достаток. Справді, на півдні Франції, в Альпійському регіоні, де люди були дуже побожними, але після Великої Французької революції відпали від віри, після з'явлення Богоматері в Ля Салет пшениця була знищена грибком і картопля погнила через зливи. Настав голод. Це зовсім не означає того, що, мовляв, на півночі Франції люди були на той час більш побожними, а лише те, що французи Альпійського регіону після революції деградували дуже швидко, і Бог послав їм страждання для їхнього очищення. Адже внаслідок очищення люди повертаються до віри. Тут криється пояснення того афоризму, який, на жаль, не всім зрозумілий. Кого любить Бог, того й карає, адже кара Божа – це крайній засіб порятунку загибаючих. Бог не карає тих, кого врятувати неможливо. Хто обрав собі пекло, вони самі себе покарали. На той час Ватикан твердо тримався традиційної віри, і його визнання істинним об'явлення в Ля Салет було зумовлене тим, що воно знайшло свої підтвердження. Як пише в радіопередачі Радіо Марія наставник Римо-католицької духовної семінарії в Ворзелі отець Григорій Росоленко, У тому місці, де Богородиця об'явилась дітям, відкрилось джерело, якому почали приписувати чудесні зцілення. Туди почали прибувати паломництва, єпископ заснував орден сестер для того, щоб вони допомагали і служили паломникам, які прибували в це місце з усіх частин Європи. Протягом наступних п'яти років об'явлення в Ля Салет було визнане церквою. І справді багато хворих зцілилося, напившись води джерела Ля Салет, і деякі сліпі, обмивши нею очі, стали зрячими. Цитую англомовну Вікіпедію. дев'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят першого року місцевий єпископ офіційно схвалив публічне вшанування та молитви до Богоматері Ля Салетської. двадцять першого серпня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року папа Лев тринадцятий надав канонічну коронацію образу, який зараз знаходиться в базиліці Богоматері Ля Салет. Друга частина пророцтва Богоматері в Ля Салет висвітлена у тій же публікації отця Григорія Росоленка, який передає слова Пресвятої Діви так, як їх записали зі свідчення Мелані Матьє. Цитую: «Усі уряди країн будуть мати один спільний план, наміром якого буде забуття і відхід від будь-яких релігійних норм, щоб прокласти шлях для матеріалізму, секуляризації, спіритизму і різноманітних пороків. Декілька міст буде зруйновано землетрусами. Люди повірять, що вже все втрачено. Нічого не можна буде знайти поза вбивствами і нічого не можна буде почути поза гуркітом зброї та блюзнірствами». Порівняймо це із пророцтвом католицької містички, визнаної церквою Анни Катерини Емеріх, яка померла ще за двадцять два роки до цього об'явлення у тисяча вісімсот двадцять четвертому році. Йдеться про пророцтво, записане тринадцятого травня тисяча вісімсот двадцятого року. Цитую за публікацією ось цього англомовного сайту. Я знову побачила, що церква була підірваною за планом, розробленим таємною сектою. Але я також побачила, що допомога прийшла, коли лихо досягнуло свого апогею. Я знову побачила, як Пресвята Діва вознеслася над церквою та розгорнула над нею свій омофор.
Таємна секта, про яку провістила Анна Катерина, це італійська ложа Пропаганда Дуе, у якої справді існував план знищення церкви та віри, виявлений у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році на дачі гросмейстера пропаганди Дуе Лічо Джеллі італійською поліцією за подвійною стінкою валізи. Там був не лише цей план, але й список членів даної ложі. Обшук проводився у зв'язку із фінансовими махінаціями банкіра Мікеле Сіндоне, такого собі італійського Ігоря Коломойського. Сіндона також був масоном та другом Лічо Джеллі. І у цьому плані було багато таких пунктів, які на той час почали впроваджуватися у життя церкви на виконання рішень Другого Ватиканського собору. Третя частина пророцтв Богоматері з Ля Салет про відступництво Ватикану від віри була опублікованою Мелані Матьє значно пізніше, у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Англомовна Вікіпедія про це пише так. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Меланія опублікувала значно більш розширену версію таємниці, включаючи нові інтерпретації справжньої таємниці, а також абсолютно нові откровення, про які не згадувалося у версії тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. Така нова версія була опублікованою в книзі під назвою «Візія Пресвятої Діви де Ля Салет» і містила декілька апокаліптичних тверджень, таких як те, що Рим втратить свою віру і стане престолом Антихриста. Хоч книга спочатку отримала схвалення архієпископа Сальваторе Луїджі Зола з Лечче, проте її зміст пізніше був визнаний Святим Престолом хибним і таким, що суперечить католицькій вірі, та згодом вона була внесена до індексу заборонених книг. Кажучи іншими словами, Ватикан не сприйняв критику неба на власну адресу, так само, як і в тому випадку, коли була засекречена третя Фатімська таємниця. Четверта частина пророцтв Богоматері з Ля Салет – це пророцтво про великого християнського монарха. Це частина таємниці, довіреної Богородицею Мелані. Це пророцтво ми бачимо як в англомовній Вікіпедії, так і на тому англомовному сайті, який я назвав «Скарбницею пророцтв». Зміст в обох випадках тотожний. Цитую.
Великий король зійде на трон і правитиме декілька років, релігія знову розквітне та пошириться по цілому світу, і буде великий достаток, світ радий, що нічого не бракує, знову впаде у свій безлад і відмовиться від Бога, та буде схильний до своїх злочинних пристрастей. А вираз стосовно великого монарха правитиме кілька років, тут має значення те ж саме, що й кілька десятків років, адже в пророцтві Гольцхаузера, про яке я сьогодні розповім пізніше, також застосований такий же вираз. Але з контексту цього пророцтва випливає, що йдеться про тривалий період. Отож і в даному випадку дуже стисло описаний тривалий період часу. І в цьому поясненні показано, чому саме прийде Антихрист. Після правління великого монарха світ відмовиться від Бога і повірить Антихристу, про якого Богородиця говорить у п'ятій частині свого пророцтва, що народиться він тоді, коли на землі запанує пекло, і що його матір'ю буде його сестра, дочка його батька, але згодом він уб'є свою матір, як це було з Нероном, предтечею Антихриста. Слова Богоматері. Багато хто повірить у нього, бо він стверджуватиме, що прийшов із небес, але горе тим, хто повірить у нього. Пригадайте моє попереднє відео, у якому я наводив пророчі слова провидця сімнадцятого століття Діонісія Люксембурзького про те, що пекло на землі запанує відтоді, коли народиться Антихрист, тобто починаючи із дві тисячі шостого року. І триватиме таке панування пекла аж до того часу, як до влади прийде великий монарх. Бартоломе Гольцгаузер – це ще один німецький провидець сімнадцятого століття, який жив на половину століття раніше за Діонісія Люксембурзького. Причому Гольцгаузер був визнаним провидцем своїми сучасниками, зокрема тогочасними можновладцями імператором Фердинандом третім та курфюрстом Баварії Людвігом Кларусом. А на даний час він визнаний Західною церквою як канонізована особа, його називає церква преподобним. Він також є автором детальних коментарів до книги Откровення. Усю історію церкви Гольцгаузер ділить на сім періодів. Перша або особлива епоха церкви розпочинається від Ісуса Христа і триває до першого переслідування християн за правління Нерона.
Друга епоха від Нерона до Костянтина Великого, третя від Костянтина до Карла Великого, четверта від Карла Великого до Карла П'ятого, понтифікату Лева Десятого та єресі Мартіна Лютера, п'ята епоха від Лютера до Великого Монарха. Про цю п'яту епоху провидець пише так: вони висміюватимуть християнську простоту, вони називатимуть її дурістю та нісенітницею. Вони будуть найвище цінувати передові знання та майстерність, за допомогою якої аксіоми закону, заповіді моралі, священні канони та релігійні догми затьмарюватимуться безглуздими питаннями та складними аргументами. У результаті жоден принцип, яким би святим, автентичним, давнім і безперечним він не був би, не залишиться вільним від осуду, критики, хибного тлумачення, модифікації та обмеження з боку людини. Як бачимо, він прекрасно описав сучасну модерну теологію та сучасну антихристиянську філософію. Описав сучасний світогляд, світогляд, який панує у нашому сучасному світі. А в іншому місці Гольцгаузер пише про контраст між п'ятим та наступним шостим періодом такими словами. Протягом п'ятого періоду ми бачили лише лиха та спустошення, гноблення католиків тиранами та єретиками, страти королів та змови із метою встановлення республік. Але рукою всемогутнього Бога протягом шостого періоду відбуваються настільки дивовижні зміни, що ніхто з людей не може їх уявити. Могутній монарх, посланий від Бога, викорінить кожну республіку. Він підкорить усе своїй владі та виявить велику ревність до істинної церкви Христової. Імперія мусульман буде розгромлена, і монарх правитиме як на сході, так і на заході. Усі народи прийдуть поклонятися Богові в істинній вселенській вірі. На землі буде багато святих та вчителів церкви. Мир пануватиме над усією землею, бо Бог зв'яже сатану на кілька років до днів сина погибелі. Ніхто не зможе перекрутити Слово Боже, оскільки протягом шостого періоду відбудеться Вселенський собор, який буде найбільшим із усіх соборів, благодаттю Божою, силою великого монарха, владою святого Понтифіка і об'єднанням усіх найпобожніших князів. Атеїзм та будь-яка єресь будуть вигнані з землі.
Собор визначить справжній зміст Святого Письма, і це буде улюблене та прийнятне всіма. Син погибелі – це Антихрист, який отримав такий епітет у листах апостола Павла. Про шосту епоху Гольцгаузер пише ще в двох місцях. Перша цитата є такою. П'ятий період церкви, який розпочався приблизно у тисяча п'ятсот двадцятому році, завершиться з приходом святого Папи та могутнього монарха, якого називають Божою допомогою, бо він відновить усе в Христі. Великий монарх прийде, коли Латинська церква буде спустошена, принижена та страждатиме від багатьох єресей. А в іншому місці Гольцгаузер висловлюється більш детально. Шостий вік духа починається з могутнього монарха та святого понтифіка, як згадувалося раніше, і триватиме він до появи Антихриста. Ця шоста епоха церкви – година втіхи, починається зі святого папи та могутнього імператора і закінчується правлінням Антихриста. Це буде вік утіхи, у якому Бог утішить свою церкву після багатьох спустошень та страждань, які вона пережила в п'ятий період, бо усі народи будуть приведені до єдності істинної вселенської віри. Священство розквітне більше, аніж будь-коли, люди шукатимуть Царства Божого зі всією турботою. Господь дасть церкві добрих пастирів. Покликань буде багато, як ніколи раніше, і всі люди шукатимуть лише Царства Божого та Його справедливості. Люди житимуть у мирі, і це буде дано тому, що люди укладуть мир із Богом, а вони житимуть під захистом великого монарха та його наступника. Із даного пророцтва помітно, що після смерті великого монарха, принаймні після його правління, попри те, що до влади прийде Антихрист, та все ж в Україні залишиться при владі наступник великого монарха, який захищатиме свій народ, попри те, що в інших країнах буде велика довіра Антихристові, довіра, яка приведе людство до страшної трагедії. Як бачимо, усі пророцтва, зокрема й пророцтво Божої Матері з Ля Салет, свідчить про те, що влада великого монарха триватиме до його смерті, після чого до влади в Єрусалимі прийде Антихрист, як світовий правитель.
А тепер доречно буде пригадати пророцтво Нострадамуса про сімку президентів України, про яке я розповідав два роки тому ось у такому своєму відео. І нагадаю, що в цьому пророцтві сказано таке: сім князів будуть правити в східній землі, перш ніж чорний дракон з'явиться та запанує в Єрусалимі. Перші два з них – це червоні леви, останні два – зелені, папуга та клен. Посеред них будуть два жадібні ведмеді та один мул. У добу Нострадамуса апокаліптичний дракон ототожнювався з Антихристом, як і в наш час. Тому випливає висновок, що в Україні, яку Нострадамус називає східною землею, бо вона на схід від Франції, перш ніж прийде до влади Антихрист, встигнуть правити сім володарів, яких Нострадамус називає князями. Останнього з них він чомусь називає кленом, тоді як червоними левами іменує двох Леонідів – Кравчука та Кучму, кожен із яких був компартійним номенклатурником. А Зеленського називає зеленим папугою. Мабуть, за те, що Зеленський має добру пам'ять та добре запам'ятовує та переказує усе, що йому напишуть. А можливо, за його зовнішність. Та й сам він, як бачимо на цій світлині, свого часу сприйняв таке власне зооморфне ототожнення з папугою. Таким чином отримуємо ще один доказ того, що великий монарх – це буде правитель України. І насамкінець наведу пророцтво святої Катерини Сієнської, святої чотирнадцятого століття, яку Західна церква визнала одним із учителів церкви. Після усіх цих страждань та поневірянь, засобом, що перевершує будь-яке людське розуміння, Господь Бог очистить свою святу церкву і пробудить дух своїх обранців. Така дивовижна реформа після цього відбудеться у святій Церкві Божій і оновлення святих пастирів, що від однієї думки мій дух підноситься в Господі, і наречена, тобто церква, яка перед цим була майже деформована та обшарпана, тоді буде прекрасною і прикрашеною коштовними каменями та увінчаною діадемою усіх чеснот. Отож слова Ісуса Христа «Не лякайся, мале стадо, сподобалось бо Отцеві дати вам царство», стосується нашого часу, наближеного до нас часу.